Заходьте, заходьте, колядуйте.
Коли я почула звучання хорового колективу "Червона калина", то я закохалася назавжди. Він унікальний, його не можна порівнювати з жодним колективом України.
Звук у нашого хору якийсь особливий, його пізнаєш. Манер подачі звука в народному плані дуже багато, а Павло Іванович от вибрав щось своє, і вже багато років хор звучить тільки в такій манері. Про цього чоловіка можна розповідати дуже, дуже довго. Я скажу одне: Павло Іванович дуже талановита людина.
Ви можете дихати по фразам. А мій милий чорнобривий, до роботи не лінивий, він для мене знадобиться. Угу.
Павло Іванович – це професіонал своєї справи, це справжній корифей хорового мистецтва.
Це дуже чудовий викладач. Для нашого хору він робить просто все можливе і неможливе.
Навчаючись у хорі, обов'язково очима я завжди слідкував за Павлом Івановичем, його манера роботи.
Він показує, як і художньо, що уявляти, він розповідає, як правильно подавати звук, завжди розповідає своє враження від твору. І ми якось складаємо своє враження.
Що треба побачити? Багаття там вдалечині, да? Вдалечині. І, і що там? Шатер розмістився, да? І, мабуть, ось ці два персонажі поки що. Ну і оповідач той, хто бачить це. Значить, побачить треба, ви оповідаєте, ви оповідачі. Заставить своїм поглядом побачить глядачів те, що ви бачите.
Він наш художній керівник, тому він дивиться на всі маленькі деталі і старається їх удосконалювати, удосконалювати. Хтось там ножку не так поставив, він такий.
Не годиться. Прошу.
От саме найперше, що ми навчилися у хорі і в будь-якому колективі, це дисципліна.
Це в першу чергу повинно бути. Відвідувати хор. Не можна у нас запізнюватись, не можна пропускати хор.
Коли я була студенткою, мені здавалося, що Павло Іванович дуже строгий. А потім, коли я стала колегою, я зрозуміла, що Павло Іванович просто підходить до своєї справи дуже відповідально, дисципліновано. Він надихає нас своєю працьовитістю, він не дає нам відпочинку ніколи на протязі цих всіх років.
тридцять секунд відпочивайте.
Я бачу Павла Івановича як лідера нашого. Лідер, він повинен бути такий. В чомусь він повинен бути суворіший, в чому, в чомусь м'якіший.
Він. Він. Він ще. Він.
Займатися з хором – це треба його любити. Любить хорову справу, любить хор. Оце ж не кожному викладачеві дається. Кроме того, що любить, це треба не хворіти ніколи. Взагалі. І подавати цим приклад дітям і розказувати, як це, щоб не хворіти. Це треба мати міцний тил. По суботам у нас нема занять. А ми приходимо, студенти приходять, бо знають, що нам треба зробити. І я приходжу. А я приходжу, бо я люблю це. Я відповідально відношусь до цього, бо я знаю, що треба, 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 треба. І я не, не, не можу зупинитись.
Тепер спочатку, будь ласка, і до кінця.
Номер тринадцять. Український народний хор "Червона калина" Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури.
Для мене це дуже престижний конкурс, тому що на нього збираються кращі народні хорові колективи. Він проводиться Національною музичною спілкою України раз на три роки. В минулому конкурсі наш колектив посів перше місце в номінації «Народні хори спеціальних навчальних закладів нашого рівня акредитації». Цього року голова журі Петро Олександрович Андрійчук теж запросив мене на цей конкурс. Я довго мав сумнів з приводу доцільності виїзду із Дніпра. Світлана Тимофіївна Пушкарюк переконала мене в тому, що нічого не станеться, ми поїдемо, все буде добре, давайте готувати програму. Ми кинулись готувати програму. Я не скажу, що ми її виконали краще, чим якби ми її в вісімнадцятому році виконували, але ми її виконали достойно.
Просто участвувати в такому конкурсі – це дуже велика перемога. А то, що ми так вдало виступили, це запам'ятовується на все життя.
Це було вперше за мої чотири роки навчання. Це було дуже класно, дуже класна поїздка.
Це той випадок, як я кажу, і людей подивитися, і себе показати. Але себе ми показали вже.
Те, що ми здобули гран-прі, це було неперевершено. Я знову для себе відмітив, що хор «Червона калина» – це дуже сильний хор.
Хоровий колектив заслуговує отримати гран-прі, найвищу нагороду в цьому фестивалі. А ще більше Павло Іванович, мені було приємно дуже за нього. Я, звичайно, плакала від щастя за те, що Павло Іванович показав таке високе мистецтво. Потім, коли я спілкувалася зі своїми однокурсниками, наш відомий однокурсник Станіслав Бадрак, він так і сказав, що Павло Іванович і його хоровий колектив, він унікальний на всю Україну. І він сказав, що він найкращий.
Дипломом Гран-прі десятого всеукраїнського фестивалю конкурсу імені Порфирія Демуцького нагороджується український народний хор «Червона калина». Дніпропетровський фаховий мистецько-художній коледж культури, художній керівник, заслужений працівник культури України Павло Роздайбіда, Дніпропетровська область, хормейстери Світлана Пушкарюк, Сергій Губа, керівник інструментальної групи Володимир Тіпер.
Я в дитячий садок не ходив, але в мене старша сестра на шість років, Валя, вона захоплювалася всім абсолютно. Гімнастикою, співом. Вона ходила там в хор, вона співала в усіх кружках і ансамблях, і танцювала. І наскільки в неї було багато енергії, що вона приходила додому, для неї було цього мало. Давай, значить, робити ласточку. А я ж на шість років менший, мені, може, три-чотири роки я виконував все, що вона говорила. І в тім числі «давай співати». Я співав мелодію, вона співала другим голосом, хоча музичної освіти не мала. Тобто від природи. В мене батьки співучі. В хор ходили там в селі. Ну, мабуть, з того пішло, що я любив співати, і на сцені клубу я співав ще з малички, може, в першому, в другому класі я вже був солістом шкільного хору. Ну, а потім музична школа. Тепер кажуть вокальна студія, а тоді кружок вокалу, чи кружок співу він називався. Баяну в мене не було. Я приходив в музичну школу, мені давали баян, щоб я міг навчатися. А баян ми не могли купити. Ну, статки дуже, дуже, дуже скромні були. Хоча це і село, на проживання їх не вистачало. Завжди мама або папа десь позичали, потім получили, віддавали, потім знову позичали. Це я запам'ятав дуже гарно.
Оре, оре, це не те, що оре.
Він насіє й на оре.
Ре. Зрозуміли, так? Да? Він насіє.
Після школи були спроби поступити в вище військове училище. Готував себе фізично до цього. Слава Богу, що я туди не поступив. Пішов в автошколу професійну, працював на будівництві дороги. Потім поступив в культурно-освітнє училище міста Дніпро. Тоді було дуже багато народних аматорських хорів, і викладачів просто розбирали. Мене студентом забрали працювати керівником народного хору в село Багате Новомосковського району. Кожну суботу приїжджав парторг на машині, забирав мене, віз туди, проводили репетицію, ну так от кожну суботу. Я любив хор, народний спів, я вирішив продовжити це в інституті. Закінчив інститут харківський, я керівник академічного хору. І продовжив справу вже як керівник Українського народного хору районного будинку культури міста Носівка Чернігівської області. Мені подобалось працювати з людьми, людям подобалось працювати зі мною. Да, мене не відпускали відтіля. А батьки вже на пенсії, і їм потрібна була фізична допомога. Тому я переїхав в Дніпро і їздив До самого, до самого кінця весь час допомагав їм. Я розумів, що я молодий, хто б так от такого молодого та взяв зразу ж і викладачем. Так, я закінчив з червоним дипломом, але це ж нічого не значить. Я влаштувався старшим методистом по вокально-хоровому жанру обласного науково-методичного центру народної творчості і культурно-освітньої роботи. А паралельно я влаштувався керівником народного хору в селі Межиріч Павлоградського району і працював там. Двічі на тиждень я туди їздив електричкою по вечорам, вертався в пів дванадцятої ночі. І так от років вісім, мабуть. І коли цей хор став кращим в Дніпропетровській області, то мені самому тоді вже запропонували: переходь до нас на викладацьку роботу. Що я і зробив, продовжуючи працювати з хором Межиріча ще певний час.
Ой, там на торчку. Єхидно, лукаво. Жінки чоловіків продавали. Дихай, можеш по фразам дихати. Тобі дозволяється. Тільки щоб це було виразно і образно.
Маю за плечима великий багаж, великий досвід. Мабуть, цей досвід накопичився, і я вирішив потроху, потроху, потроху цей досвід закарбувати в збірках. Від серця до серця. Це остання збірка. Ми її підготували і видали у співдружності із Володимиром Івановичем Тіпером. Він автор музичного супроводу в цій збірці. А взагалі ми з ним співпрацюємо із тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року як керівником ансамблю народних інструментів нашого українського народного хору «Червона калина».
Я дуже вдячний своїй долі, що я познайомився з Павлом Івановичем. І от уже майже тридцять років ми працюємо з ним разом. Основа любого колективу – це репертуар. От з дев'яносто шостого року ми разом робили репертуар.
До збірки ввійшли обробки, аранжування, перекладення, редакції авторських творів українських народних пісень.
Це дуже кропітка робота, тому що кожна пісня – це роман, як перлина. У кожної пісні є, ну, можна сказати, така якась доля, якась історія. Мені кажеться, вони просто так не виникали.
Від серця.
Це мені повинно подобатись. Основа репертуару в українському народному хорі – українські народні пісні. Перше джерело – це фольклор. Я його почув, мені подобається зміст. Перш за все, зміст. Воно мене розчулило, воно дійшло до мого серця. Я думаю, а чому б мені цей твір не розповсюджувати, популяризувати, дати цій пісні трошки нове життя, щоб зберегти основу цієї народної пісні і основу розпіву, і збагатити іншими фарбами.
Збірка – величезний доробок Павла Івановича Роздайбіда. Він людина відома, ну, можна сказати, на Дніпропетровщині це перша людина, як хормейстер, до якої звертаються, яку запрошують у журі. Він маестро авторитетний, на якого ми спираємося, і його твори багато. Його обробок я також брав для роботи у своєму аматорському хорі. В нього дуже великий доробок, от аранжування обробок цікавих, неординарних, най-най-най такі, що мені подобаються, це його обробка «Ой, чи є ж то жито», яка, ну, не зустрічається, її багато де в регіонах співають, але вона в нього наскільки оригінально подана, що навіть колись була на фестивалі в Києві відмічена Анатолієм Авдієвським. І мені дуже подобається українська народна пісня «Ой, розвивайся та сухий дубе». Багато де співають, але саме аранжування Павла Івановича, от воно унікальне, воно не повторюється в жодному регіоні. І в цьому є унікальність співу самого колективу, хору «Червона калина».
Запорізька Січ. Перший раз цей твір прозвучав в дві тисячі третьому році на звітному концерті Дніпропетровської області. Як то вона запала мені в душу, сама ця подія, коли я побачив фінал нашої роботи в залі Палацу Країна, це запам'ятовується на все життя.
Вони мені, мені всі <laughs> найулюбленіші, кожна по-своєму. Я не можу вирізнити якусь композицію, яка сама найулюбленіша. Мені приємно просто бути дотичною до хорового колективу «Червона калина».
Запорізька Січ у нас де відспівали, повернулися.
Такого сольного концерту на моїй пам'яті не було.
Який в мене настрій? Святковий. Тому що це вперше, коли наш факультет народне пісенне мистецтво буде показувати, власне, наш концерт. Нарешті я побачу, коли на сцені філармонії наш хор сам співає. Ну, це буде дуже класно.